Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній ролик буде присвячений вигулу кіз. Вирішив сьогодні їх трішки попасти, тому що зранку не виводив, був туман у нас такий, і слякоть була, і туман, то не, вих... не виводив. А це ось потеплішало вже. Сьогодні дуже тепло, двадцять два градуси. Останній такий день теплий. Далі вже показує по прогнозі, що буде похолодання. Тому вирішив сьогодні їх ось вивести, не тримати цілий день, щоб вони поїли в вільному доступі, так скажемо. Одів на них ланцюги, там, щоб вони, якщо будуть бешкетувати, щоб я їх зміг спіймати, тому що вони у нас, у нас як іти от сюди на це місце, <clears throat> треба пройти спочатку сусідній, треба пройти спочатку сусідній <clears throat> город. І там на городі залишилися ще буряки, сусіди не вирвали. І ось як вони оце йдуть, як ми сюди йдемо, точніше, то вони вже одразу біжать на той буряк, вони не бачать перешкод, їм все одно, головне дійти і поласувати. Тому я сьогодні вирішив не ризикувати і одразу так ось їх з, одразу їх надіти їм ланцюги одразу, щоб, якщо що, щоб я міг їх спіймати і забрати, тому що без ланцюгів їх неможливо забрати. Це вони вперті дуже. Зробив барончику ось такий, е, як же сказати, фартух. У нього е, він зроблений із, е, із тканини, з обичної тканини.
яка була під рукою. І ось там тримається. Ой, запутався. Барончик ось тут тримається на таких мотузках, і з цього боку ось затискаю я е, ось таким гачком. Трави зеленої майже немає. Е, її дуже мало. На камері навіть не видно. Барончик, відстань. На камері навіть Марта. На камері навіть не видно, тому що вона тут така малесенька, десь, десь є, де нема зеленої травички. Тому ось так. Вони собі ходять і їдять все, що хочуть. Точніше, вже доїдають, тому що ще місяць назад вони б не трогали, не їли траву, навіть от суху траву вони перебирали. Бо кози, хто тримає, то може не всіх, але от біль... в більшості господарів кози дуже вибагливі, вредні, вони все перебирають, їм не все подобається, як кажуть, що вони там їдять все. Так, є, є такі кози, які їдять майже все. Ну, але є такі кози, що все їм не дай, вони не будуть їсти, якщо вони то не хочуть. І ось вони вже також от місяць, як вже сказав, місяць назад вони не їли травичку, яка ось зараз вони щипають, а зараз вони вже і цю травичку щипають, тому що нема що їсти вже. То приходиться і це їсти. Барончик пристає до Марти. Марта так і не була в охоті. Маюша поки що не приходила в охоту, надіюсь, що вже точно останній раз покрилася. А Марта все ніяк ще не гуляла. Так, ще ось хотів би розповісти про, е, так скажемо, про обезроження кіз. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви мене вб'єте. Боже, вони як літають, це жах. Не бачать нічого перед собою. Зіб'ють з ніг.
Е, про обезроження. Марта у мене була рогата коза, і мені довелося її обезрожувати. Та що ж таке? О, Боже, вони мене зараз тут запутають. Що таке, Марта? Барон, ідіть там гасайте. Ну неможливо. О, прийшов. Іди, іди, давай. Приходив оце, щоб я його гладив. Він уже парубок пахучий стає, то не дуже хочеться і гладити його. Давай, барончик, іди. Ой. Не психуй. Давай, іди. Дай мені розповісти. Марта, не можна. Ой, Марта. Так, на чому я зупинився? Про обезроження кіз. Так от, Марта у мене обезрожена коза. Я її, та не бійся ти, я її обезрожував резинками в дорослому вже віці, тобто в рік. Обезрожував по тій причині, що вона стала дуже агресивна по відношенню до своєї сестри, до цієї кози. Поки я їх тримав, е, у мене був другий сарай, і там вони були не прив'язані. Вони, як були ось двоє у мене, то вони були не прив'язані. І ось завжди, кожен день бачу, як Марта, ну, май, да, майже, кожний, майже кожен день вона чіпала ось цю козичку Маю, ображала її, била. Вже, ну, прям бувала дуже агресивна була. Навіть до мене. Іноді кидалася. Вона така була з характером, так скажемо. І ось я вирішив обезрожити її, тому що вже, ну, вона дуже вже була нагла. А хотілося б, щоб кози були спокійні, тому що з таких кіз потім горе буде, коли коза б'ється і б'ється до господарів, то це вже, ну, не дуже добре. Вона так може одного разу її дуже вдарити, наприклад, чи господаря, чи ще когось.
І ось тому я її обезрожив. Ось зараз це результат уже, ой, не знаю, видно на камері чи ні. Пройшло декілька місяців. Літом ще в неї відпав в началі літа. Ось в неї, бачите, все, що залишилось, це ось такий маленький, як піньочок. Було два таких пеньки, але ось неділю, може, назад вона, не знаю, я навіть і не замітив, вона збила один такий пеньок у неї. І нічого, не кричала, крові не було, я навіть не замітив. Я через декілька днів лише замітив, що нема ось цього піньочка. Так от, вирішив я одіти резин, резинки, одів. Звісно, вона покричала день, їй було неприємно. Покричала, ну, півдня точніше, покричала вона, тому що я ввечері одів. І на ранок уже вона не кричала, звісно, була така без настрою. Тому навіть думав, що знімлю, але рішив, вирішив, що не буду все-таки знімати, тому що, ну, вже і нема, так скажемо, вороття назад не було. Тому залишив. І ось вже на третій-четвертий день вона вже себе поводила, як і завжди, але почала боятися. Боялась мене. Думала, кожен раз, як її от я підходив, вона сразу тікає, тому що, я не знаю, вона, мабуть, думала, що я буду знову її чіпати, знову роги, щось робити. Тому вона, ну, дуже довго боялась. І ось десь через, ну, більше півтора місяця, може, да, десь півтора місяця приходжу, а в неї на ранок нема одного рогу. Тоді вночі в нас перед тим ранком була гроза, і, мабуть, вона така гроза прям сильна. І грім гримів, і все було. І вона, мабуть, чи злякалася в сараї, як була, і встукнулась об стінку, тому що трішки крові було на стіні, а так з нею було все добре. Вже рана майже загоювалась, вона там кров прикипіла, тому все добре було на, на ранок. Але я вирішив, взяв е, ганчірку, таку, не, звісно, не грязну якусь, а чисту таку ганчірочку. І е, просто перемотав охайно їй місце, де вона, де відпав ріг.
Тому ось на вечір, вже під вечір точніше, приходжу забирати. Бачу, що в неї рог інший, ось ріг. Він якби такому, наче трішки похилився, але я дивлюсь, ну начебто трішки похилився, а наче й ні. І трішки в неї, як ось ця пов'язка, яку я їй нав'язав, трішки вона наче похилилася. Рішив я її зняти пов'язку ту, бо бачу, що їй якось стало іменно от ввечері якось неприємно. І ось тільки я там відійшов на пару кроків, чую, вона закричала. Назад йду, бачу, а в неї вже другий рік, ріг відпав. Покричала вона, мабуть, ну хвилин п'ять і все. Вона заспокоїлась, не кричала, крові майже не було. Я одразу перев'язав, і на другий день вона вже почувала себе набагато краще, начебто нічого й не було. І ось пов'язку я зняв через дня чотири, може. І вже було все добре, в неї загоїлося. Але ще довго, ще дуже довго вона боялася мене. Скільки, скільки б я не підходив, вона от все одно боялася. Але ось зараз, як ви бачите, вона вже не боїться, вже сама підходить. Більше вже страху в неї нема, що я їй щось зроблю. От, тоді, ну, може, місяця ще два вона отак, ну, боялася і якби тільки до, до голови дотра... доторкався, вона зразу нервувала, кричала, точніше не кричала, а просто нервувала і на місці так намагалася з... утікти. І ось після того, як її обезрожив, вона стала, е, перестала битися. Вже вона не б'ється, ось тільки от як проявляє агресію, це до маленької кози вона тільки проявляє, і то вона її намагається вкусити. Ось така все одно трішки з характером вона залишилась, так скажемо.
Але щоб битися, то вона вже не б'ється. До мене також вона вже не б'ється, мене не, навіть не намагається, не кусає нічого. Сестру свою вона також вже не б'є, вони вже якби навіть тоді настільки вона била сестру свою, ось цю, що вона вже її боялася. Ось ця козочка, вона вже боялася Марту і тікала від неї, завжди була така насторожі, але зараз вже все добре. Вона вже не боїться, вони вже, так скажемо, по, поладили друг з другом. Тому ось такі справи. Барончик продовжує, продовжує за мною ходити. Хоче, щоб я його чухав, але я не хочу, тому що, як вже сказав, він вже такий хлопчик з ароматом стає. І не дуже хочеться його чіпати, якщо чесно. Давай, барончик, іди. Сніжана так і ходить, вона ось так, коли виходимо ми, скільки я так випасаю, то вона завжди осторонь стоїть, тому що ось ці дві зміючки завжди її прогоняють. Також вони ось, ось недавно десь наліпили на себе реп'яхів. Ви, може, побачите. Все, руки ніяк не дійдуть їх познімати. Та й не так руки, як самі кози. Якщо з Марти ще можна <clears throat> їх обрізати, то Майя, вона зовсім скажена, так скажемо, її неможливо нічого зробити. Вона завжди тікає, вона не любить. Один раз я її вже обрізав. Також оці реп'яшки тоді з гори, гори пополам, так скажем, зробив. А зараз прям вона тільки доторкається, вона вже скаче, вже все. Наче я її зараз буду різати. Вже даю їм зерно. Місяць пройшов. Вони все в них добре, ніхто, всіх все правильно, так скажемо, працює.
Ніяких проблем нема, тому що бачив ролики, що говорили, що може будуть проблеми, якщо не давати більше місяця або місяць зерна козам. Ні, у мене все добре. Вони... Я їм дав перший день так, так же само. Ні, трішки менше, половину менше, чим я їм раніше давав. А на другий день вже давав так, як і завжди. І нічого з ними не сталося, все добре. Вони себе гарно почувають, їдять. Мабуть, закінчимо на цьому ролик. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки. Зараз, звісно, я не знаю, побачить цей ролик чи ні хтось. Якщо і побачите, то дайте знати в коментарях, щоб я знав, потрібно воно знімати чи не потрібно. До побачення.